Вітаю всіх моїх маленьких дослідників! Сьогодні пропоную дізнатися більше про козаків. Десь, де тече могутній Дніпро і б'ється о камені хвиля, є мальовничий острів, там, де багато років тому мужні та сильні воїни, яких називали козаки, збудували Запорізьку Січ, яка знаходилася на острові Хортиця. Це було містечко, в якому вони мешкали. Ці воїни жили в будинках, які називалися курінями. Вони були працьовиті і в вільний від походів час вони займалися риболовлею, землеробством, тобто висаджували городи, також в них були і тварини. Та був у кожного козака свій братик. Як ви гадаєте, кого так називали козаки? Найвірнішим другом та братиком козака був кінь. Ці мужні хлопці були дуже сильні та мали причудовий апетит. А що ж вони полюбляли їсти? Найсмачнішими стравами, якими харчувалися козаки, були каші, які були схожі більше на суп. Їх називали саламаха, тетеря, куліш. А чи знаєте ви, яку зачіску носили козаки? Зачіска козака була на перший погляд трішечки дивна та кумедна. Вона називається оселедець. Це такий довгий чуб, який у козаків знаходиться посеред голови. Але всі козаки вважали цю зачіску чарівною, бо кожен козак знав, що якщо мати чуба, то його Господь за чуба витягне з бою. А ще серед цих славних воїнів були ще й неабиякі чарівники, які могли кулі зупиняти та хвороби лікувати. Їх називали козак-характерник. Давайте розглянемо, як одягались козаки. Вони носили сорочки, штани шаровари, шапки з довгою китицею та жупан, а на ноги взували чоботи червоного кольору. Так як козаки були воїнами, вони часто кудись вирушали. Як ви гадаєте, на чому ходили в походи козаки, якщо вони жили на острові, який омивався річкою Дніпро? Поміркуйте.
Козаки ходили в походи на човнах, які називалися чайками. Вони їх виготовляли з дерева. Українські козаки були славними, мужніми воїнами, які захищали свої землі від ворогів. Бажаю всім хлопчикам зростати сильними, мужніми, як козаки, бо ви всі нащадки славних запорізьких козаків. Зараз давайте пригадаємо, що ми дізналися. Де жили козаки? Козаки жили на Запорізькій Січі. Як називалися їхні будинки? Будинки козаків називались курінями. Хто був найкращим другом козака? Це був його кінь, якого ще називали братиком. Як називалися козаки-чарівники? Їх називали козаками-характерниками. Як називаються штани козаків? Штани козаків називаються шаровари. Яку назву мали човни козаків? Човни козаків називалися чайками. З чого готували їжу козаки? Козаки частіше за все готували каші, які були схожі на супи. До нових зустрічей! До побачення!